Я вважаю, що це продовжується ядерний е, тероризм, ядерний тероризм от в рамках е, от тої енергетичної війни проти України, яке веде е, Росія. І, е, на жаль, на жаль, е, це, це вже стосується не тільки Запорозької атомної станції, яка окупована, яка не працює, не працює, но і е, працюючих е, станцій, зокрема Хмельницької, Хмельницької атомної станції. Ви знаєте, я згадую, е, десь дев'ятнадцятого вересня був е, Східний економічний форум в Росії, де Путін е, розказав таку історію, нібито Ф С Б е, спіймали якусь групу диверсантів українських, яких готували британці, і які планували терористичний акт навколо там Курської, а на Курській станції таке.
Да-да, на Курській станції було, було таке, да.
І е, я, я звернув на це увагу і подумав, що оце починається така вже підготовка і е, для того, щоб обґрунтувати. А, він ще казав, що вони нас провокують, англічани, керівництво Британії, чим воно думає, чому вони нас провокують, щоб ми почали е, якісь удари по інфраструктурі атомної України, в тому числі по атомним станціям. Він таке заявив. І я думаю, що е, це було не дарма. І оцей перший удар,
Що це ґрунт, ґрунт готували, да?
да, да, він ґрунт, він потім в будь-який момент скаже, а, ви готували е, до, до, до наших електростанцій атомних, ну, а ми, ми захищаємось, це відповідь, це ми, ми перші, це ви перші почали. Ну, це я, як завжди, це в стилі, і, бо іншого у них, у них немає.